Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні я розповім про Спартанську державу. Виникнення Спартанської держави, особливий такий устрій управління, внутрішній устрій Спарти, а також про те, яке було спартанське виховання. В цілому можна сказати те, що особливий устрій склався в найбільшому грецькому полісі Спарті. Заснували цю державу на місці одноіменного міста ахейської доби переселенці дорійці. Разом із Спартою прибульці захопили і навколишню область Лаконію. Тих мешканців Лаконії, які чинили спротив завойовникам, спартанці силою перетворили на рабів. Проте належали вони не окремими особами, а всій громаді. Називали таких громадських рабів гелотами. Земля також вважалася спільною власністю громадян, хоча й була поділена на окремі ділянки, по одній ділянці на кожного спартанця. Але спартанці на землі не працювали, обробляли кожну ділянку місцеві мешканці, які добровільно визнавали владу спартанців, а також переселенці з інших місць зберігали особисту свободу, але не мали громадянських прав і змушені були сплачувати податки. Спартанці від сплати податків були звільнені. Згодом, коли населення Спарти зросло і з'явилася потреба в нових землях, спартанці захопили сусідню область – Месенію. Частина месенців залишила батьківщину, а більшість із тих, хто залишився, завойовники також перетворили на тих же ж самих гелотів. Як і в інших грецьких полісах, у Спарті від самого початку панувала аристократія. На народних зборах навіть було заборонено сперечатися. Вони або ухвалювали, або відхиляли рішення, які запропоновані так званою радою, яка складалася лише із представників знаті. Тому це і є ознака панування аристократії. Проте з часом влада аристократії була суттєво обмежена. На відміну від інших полісів, не під тиском демосу, знать сама пішла на поступки. Усвідомлюючи, що без єдності громади Спарта не може утримувати в покорі гелотів, а найкращою основою єдності вважали рівність між громадянами. Саме спартанці вважали, що закони, які впорядковували їхнє життя, запровадив легендарний герой Лікург. Він і допоміг, і домігся, щоб встановлені правила були незмінними. Лікург нібито вдався до таких хитрощів, взяв зі спартанців клятву, що вони не мінятимуть законів до його повернення, а сам поїхав до Дельф, де наклав на себе руки. Щоб ніхто зі спартанців не виділявся з-поміж інших, за настановами Лікурга всі вони мали майже однакові житла, одяг, посуд і зброю, та навіть харчувалися всі разом. Ділянка землі, завдяки якій годувалися громадяни, насправді йому не належала. Він не міг її продати, подарувати чи передати у спадок. Більше того, спартанцям взагалі забороняли займатися торгівлям чи ремеслом. А щоб не існувало багатіїв, замість золотих і срібних монет використовували залізні прутки, які важко було носити з собою та накопичувати. Найвищим державним посадовцям, яким підкорялася навіть рада, було п'ятеро так званих ефорів, які представляли простих спартанців. Збереглася в Спарті і царська влада, проте царів було одразу двоє. Вони були виборними і підпорядковувалися раді та цим п'ятьом ефорам. До життя за суворими правилами спартанців готували з дитинства. І хоча сусіди вважали таке виховання жорстоким, самі мешканці Спарти ним пишалися. Слабких хлопчиків одразу після народження просто скидали зі скелі на каміння. Сильних забирали від батьків уже в 7 років. Відтоді їх вважали власністю держави. Хлопців ділили на череди, де вчили трьох речей: підкорятися, витримувати страждання і битися. З одягу їм давали лише один єдиний плащ. Постіль вони робили собі самі, з очерету. За найменшу провину їх били різками. Красти не забороняли. Суворо карали лише тих, кого спіймали на крадіжці. Раз на рік усіх могли побити без усілякої провини. Просто для того, щоб майбутні вояки навчилися триматися і стояти на ногах міцно, незважаючи на те, що їх б'ють.
Щодо необхідних знань, то такими вважали лише музику, співи, вміння писати якісь певні необхідні слова, а також мистецтво, як ознака якогось стилю, як казали греки, лаконічно. І дорослим громадянам спартанцям визнавали лише в 30 років. Завдяки суворому такому вишколу молоді спартанцям вдалося створити найсильніше військо серед усіх грецьких полісів. Спартанські вояки були не лише сильними і витривалими, а й хоробрими і дисциплінованими. Тих, хто не виконував наказу, могли навіть не карати. Зневага з боку співгромадян змушувала їх самим зводити рахунки з життям. Спарта не мала оборонних мурів, бо її мешканці вважали, що місто захищають не камені, а мужність його громадян. Проте головним завданням спартанського війська був не захист від навали ворогів зовні, а утримання у покорі гелотів. Гелоти зі своїми рабством миритися не бажали і за будь-якої зручної нагоди повставали проти влади. Саме тому військо спартанців мало бути завжди на поготові. За допомогою до міста, яке мало найкраще в Греції військо, часто зверталися сусіди. І хоча у самій Спарті нібито панувала рівність між громадянами, та за межами своєї держави вона зазвичай підтримувала прихильників аристократії та олігархії, скидала тиранів, що спиралася на підтримку народу. Більшість грецьких міст поступово визнали першість Спарти і вважали за честь бути її союзником. Ось така історія про спартанську державу. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.